I want to congratulate Montenegro and wish them good luck for the next round.
Хочу поздоровити команду Чорногорії і побажати їм удачі у наступному раунді.
And for us, it was three good games, and if we should play from the first game uh, like today, we could win all games.
Для нас це були три хороші гри, і якби ми їх усіх зіграли так, як сьогодні, то ми б перемагали. Але ми втратили свій шанс. Я дуже засмучена, але ми поважаємо одна одну і, сподіваюся, залишимо для себе лише найкраще з пережитих моментів.
But uh, we lost this chance, and I'm very disappointed. But we still respect each other, and I hope. I just want to say that Ukraine is very good team, and I'm sad for them because didn't they didn't um, take that chance that they have.
Україна дуже хороша команда. Мені шкода, що вони не скористалися цим шансом і не пройшли далі. Разом з тим я щаслива, що моя команда гратиме у наступному раунді.
But on the other side, I'm happy because we go in second round.
Uh, First, uh, congratulations for the win game.
Вітаю переможців!
Second, uh, today we play very with very strong and very experienced team.
Сьогодні ми грали з дуже сильною і досвідченою командою. Ми старалися, достойно трималися на майданчику, але суперник був сильнішим за нас.
Uh, we try, we uh, we take ourselves in, in the in the court, but uh, this team is very stronger.
Я хочу подякувати своїм дівчатам. Ми проробили важку роботу і максимально виклалися на цьому турнірі. Але, схоже, зараз ще не прийшов наш час.
And uh, I want to um, say thank you.
Почекаємо до наступного Євробаскету.
Pazite, u ocjeni prvenstva ja sam uvijek isticao da nema loših ekipa u prvenstvu.
На цьому турнірі немає слабких команд.
Mi smo postigli značajnu pobjedu uz mnogo veći napor.
Україна дуже хороша команда з гравцями, які заслуговують на повагу.
Za nas je ovo značajna pobjeda zato što smo u prvom dijelu utakmice sa Turskom imali dobar vikend, doživjeli poraz.
Ми грамотно зіграли у нападі. Ця гра мала для нас велике значення. У матчі проти Туреччини ми добре провели першу половину гри, але провалили другу.
Iako mi jesmo država koja ima desetinu, ima desetinu miliona stanovnika, iako mi jesmo država koja ima milionske žitelje, mi vrlo teško doživljavamo poraze, jer naši su
Чорногорія маленька країна, лише десять мільйонів населення, але ми дуже гордий народ. Тому після кожного програшу нами володіють негативні емоції. Водночас ми дуже радіємо перемозі над достойним суперником, таким як сьогодні Україна.